Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож просили мене подивитись щодо допомоги якраз від влади нашим пораненим бійцям. Як воно зараз виглядає, да? Ну, думаю, багато історій всяких хтось чув, бачив, так, коли не так би допомагали, як би мали. Ну і хочу подивитися, що буде на перспективу. Зокрема, ну, найближчу перспективу, ну і, відповідно, вже після перемоги, так? Ну що, поїхали? Отже, опишіть мені, будь ласка, як на даний момент держава допомагає пораненим бійцям. Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Вуньо перевернута. Інгус. Тейвас. Соло. Турісас, ну прямий, відповідно. Що. Добре. Що ми маємо? Що ми маємо? Евас перевернутий, Вуньо перевернутий. Оце мені не подобається, ну про все по порядку. Інгус, Тейвас, Соло, Турісас. Про що мова? Ну ось Евас перевернутий. Мені це бачиться як от повільний рух, от реально. Тобто, ну це не зовсім пряме розуміння цієї руни, але держава, тобто, якось повільно реагує, да? Виходить. Саме за допомогу пораненим бійцям. Ну, що мається на увазі? Ну, зрозуміло, якщо він в госпіталь потрапив, то там його вже будуть, відповідно, належним чином лікувати. Да? А мова саме про, ну, тяжкі поранення, коли там протези і так далі. От з тим біда. Бачите? Ну, до речі, Ева взагалі як руна, яка рух асоціює. Ну, відповідно, тут кінцівки взяти. Ну, я боже, взагалом ситуацію подивився, да? Ну, отже, перша руна, Евас перевернутий. Повільно, відповідно, відбувається реакція держави. Вуньо ось перевернута також. Ну, що викликає багато негативних емоцій, да? І сумних ситуацій. Я думаю, чули, читали, бачили, так, коли там поранені бійці реально серйозно поранені, і потім довго і нудно ходять, бюрократією займаються, щоб таки отримати належні їм виплати. Ну, не мало б такого бути, погодьтесь. Але Інгус, тобто Інгус, ну, взагалі, як, знаєте, як достаток в даному випадку, мова про те, що є, тобто забезпечення є, але по вуньо, вуньо перевернута. Сказати, що це прям того аж абсолютно досить і прям всі тим задоволені, да от ні. От ні разу. Ресурс є.
Ось. Ну, Тейвас, да, ось, власне, самі бійці. З одного боку, а з другого боку, певні якраз рішучі дії. Тобто те, що я кажу, ось повільні рухи, треба, що називається, добрячу, як це, наполегливість, добрячу упертість проявити, щоб своє добитись. Ось, Інгус. Якраз. Ну, але, якщо цю зв'язку подивитись, то це що, Інгус Тейвас? Виходить, ну, так, благоприємне якраз завершення рішучих дій. Тобто, хто наполегливий, хто пороги оббиває, ті в результаті добиваються своє. І то ще, ось бачите, по часу воно затягується, хоч так, хоч інакше. Ось. Ну, соло взагалі. Це і як і з одного боку про позитивні емоції. Отже, я ще кажу, хто приклав наполегливість, пороги поотбивав, ті ось перемогу здобули. Ну тут фактично, так? І позитивні емоції. Але ось бачите, чи всі? Да не всі. Все рівно. Вуньо перевернута, все рівно і сумні новини є, і сумні історії. Ось, ну, зокрема, це і перемогу, в принципі, показують уже, власне, як перемогу у війні, так, і це вже потроху почали на моє наступне питання відповідати. Ось. Ну і Турісас прямий. Тобто, знов таки, це мають бути, щоб відкрились можливості тобі, відповідно, ось куди, ну, Інгус, так, достаток отримати, той, який, в принципі, по закону поранений боєць має отримати, так? То це треба ось повбивати пороги і проявити неабияку наполегливість. Ось так. Ну, чи у всіх? Ну, не у всіх, але у багатьох така ситуація є, дійсно. На жаль. Чи має так бути? Ну, по-моєму, питання риторичне, да? Відповідь очевидна, що ні. Ну і ось, це і певні, знаєте, зокрема, це і певні, ну, певні вже агресивні думки, дійсно, і агресивні настрої. Озвучувати не буду, ну, думаю, всі розуміють, да, про що мова? Якби. Ось. Ну, добре, давайте, це на даний момент, давайте подивимось на майбутнє. Найближче, відповідно, майбутнє, ще те, що буде до перемоги, так? А потім окремо гляну, що буде після перемоги. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а як держава буде допомагати пораненим бійцям до перемоги у війні? Хай скажуть вони правду.
Райдо перевернута. Єра. Пуста руна. Кану перевернута. Феху перевернута. Перт. І Ейвас. Ну, гаразд, і що по фіналу? Ага, Гебо. Ясно. Що у нас тут? Райдо перевернута, Єра, пуста руна. Оце цікаво. Ну, поясню далі. Кано перевернута, Феху перевернута, Перт, Ейваз і Гебо. <clears throat> Ну, сказати, що прям ситуація значно покращиться, ну, на жаль, не можна. На жаль. Але певні подвижки будуть, і певне ще, ну, добре, давайте все по порядку. Ну, райдо перевернута, знов таки, ну, дорога не туди. Ну, хоч ти тріцни. Дорога не туди, і що, і фінанси падають. Ну, тобто, фінанси якось ідуть, ну, не так, як мають іти, да? Ну, і схоже, певні махінації мають місце, да? На жаль, знов таки, ось, будь ласка, о, перші ж руни. Ну, але Єра, щось і щось має змінитися, ну, в тому числі в кращий бік. Певне завершення циклу, певний урожай. Ну, тут можна по-різному подивитись, чи то, як це, люди почнуть обурюватися, ну, саме народ, да? Чи то й військові обуряться також. Якби якісь зміни будуть, однозначно. Ну, ось пуста руна. Вищі сили, да, за Україну, за народ України, так? Як би там не було. А з другого боку, це те, що майбутнє ще формується. Ну, схоже, дійсно, якісь рішення не прийняті, закони, там, укази, можливо, щось таке. Так як на даний момент виглядає ситуація, ну, не зовсім воно прям позитивно. Але це шанс того, що ще воно і Єра, зокрема, і далі пуста руна. Це шанс того, що може в кращий бік помінятись. Ну, але все рівно. Хоч і в кращий бік, але все рівно нюанси будуть. Не без того, на жаль. Ну, ось Кано перевернута. Да, сумні новини з одного боку, з другого боку, знов таки обман. От і все. Тобто, чи я ж кажу, чи прям воно все так ідеально стане? Да ні. Все рівно будуть певні махінації, назву це так, так? Певні сумні новини все рівно і сумні історії будуть. Коли бійці там, ну, одним словом, доведеться їм побитися, щоб отримати те, що їм положено, так? Ну, феху перевернута, зрозуміло, ось я ж кажу, фінанси йдуть, фінанси є, але колись вони йдуть не зовсім туди, куди треба. Да? Ну, кажу, як руни сказали.
І далі Перт. А це ріг достатку. Тобто сказати, що прям нема фінансів? Да ні. Є. І партнери, зокрема, на те виділяють. Ну ось, фінальна руна. Тобто фінанси, в принципі, є. Ну ось. І тут у нас і урожай, якби ось, і, скажіть, да я скажу. Ну це і про певні нові можливості, відкриття можливостей. Сказати, я ж кажу, що прям нема можливості, да є. А от саме має місце і бюрократія з одного боку, ну і певні махінації, назву це так. Ну, а якщо по-другому сказати, то корупція. Да, на жаль, наш біч. Наш біч. Ну, ось Ейвас, да, самі захисники в даному випадку. З одного боку, а з другого боку якраз певні труднощі. <coughs> Перепрошую. Певні труднощі якраз з чим? Да, певні труднощі якраз от, бачите, тобто поток благ є, але ось перепони в нього на шляху, щоб до бійців він доходив. Так, як би мало б бути, да? Ну, тут і бюрократію можна сказати, і, відповідно, і інші чинники. Негативні, назву так. Під пустою руною. Тобто, щось мають якісь подвижки бути. В будь-якому випадку якісь подвижки мають бути, щось десь має спроститись, схоже на те, щоб менше перешкод було. Ну, чи вони прям всі зникнуть? Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Тобто, по щелчку пальців тут, як це, вирішення всіх проблем не відбудеться. Ну, але зміни певні на краще таки проглядаються. Ну і ось Гебо, зокрема, це, як я вже кажу, і партнери, і, ну, дари. Фактично тут от дари, реально. Тобто нам фінансову допомогу, зокрема, дають. Ну і програми різні є, де там, скажіть, я скажу, як воно називається, де, одним словом, нам допомагають Боже, да що ж таке? Де нам допомагають західні там країни з реабілітацією якраз тяжко поранених бійців. От про те мова. Тобто ось це є з одного боку. До речі, це що ще може бути? Це, якщо взяти, що це захисники, то виходить наші захисники, так? То виходить, що це певні, ніби, знаєте, ну, і з одного боку це як і їм, ну, дари фактично, так? В тому плані, що дійсно збільшення там фінансового забезпечення і так далі. З одного боку, а з другого боку, як, ну, договори теж. Виходить, ну це ні, це не про контракти мова, це про таке враження, ніби дійсно влада щось буде радитися з військовими, ось так от. Буде радитися з військовими, як покращити ситуацію. Але фінал мені не подобається, тому що все рівно Кано перевернута. Бо, ну, без обману і підводних камней, на жаль, не обійдеться. Те, що я й кажу.
Ну, таке. Це на майбутнє, відповідно, до перемоги. Ну, давайте подивимося, що буде після перемоги, так? Тому що, відповідно, там доведеться не лише поранених фізично бійців ставити на ноги, а там і доведеться і психологічну допомогу, відповідно, надавати. І всім. Ну, тому що війна, якби, як це, психіку людини змінює. Ну, не природнє це, як це явище, війна. Ну, але, на жаль, людська природа без того не обходиться. Добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, а як держава буде допомагати пораненим бійцям, відповідно, після перемоги у війні? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Цікаво. Наутіс. Ось Феху вже. Пряма в даному випадку. Маннас перевернутий. Перт перевернутий. Турісас перевернутий. А, ну гаразд, а ну я правильно розумію? Ага. Ясно. А тут дуже цікаво. От їй Богу цікаво. Ну добре, давайте. Зараз трохи інформація ще йде, зараз. Добре, що ми маємо? Хагалас, <laughs> початок геть цікавий. Наутіс, Феху. Далі, Маннас перевернутий, Перт перевернутий, Турісас перевернутий. Я вирішив докласти на свою здогадку і випав Дагас. В контексті мого питання, ну дуже цікаво. Зараз поясню, про що мова. Ну ось Хагалас. Злам ситуації. В даному випадку це злам ситуації, от реально. Різкий і кардинальний. Ну, добре. Наутіс, руна долі. Ну, фактично так має бути. Да? З одного боку, а з другого боку певні труднощі. Тобто, чи воно по щелчку пальців зміниться, чи ні? Ні. Але ситуація кардинально має помінятися в кращий бік, тому що Феху вже пряма. Відповідно, ресурс з'явився в держави різко, так? Щоб допомогти пораненим бійцям. І хто там кінцівки повтрачав і так далі і тому подібне. А що ж це таке? А далі ми дивимось, Маннас перевернутий. А оце вже цікавше. Ну, оце от, це реально зміна влади.
Це зміна влади. От і все. Зміна влади, чи прям, ну, не, мова не про силовий шлях, ні, тут, схоже, більш цивілізовано все буде. Але Хагалас, тобто різко і несподівано, да, з одного боку, якось. Про якийсь та там переворот мова не йде, ні, військові владу, схоже, захоплювати не будуть. Але ось зміна влади, да, однозначно. Ну і, зокрема, це певна група людей, знаєте, ну, влада, одним словом, влада. Взагалі мається на увазі по країні, прям хто це там перечисляти всіх не буду. Одним словом, влада. Ось, ну і пет перевернутий. Що це? Під руною долі, до речі. Тобто все рівно певні можливості обмежені йдуть. І, зокрема, для кого? Та ось для тих, відповідно, кого, як це скажіть, да я скажу. Ну, виходить, для певних чиновників, так, які мали владу, взагалі йдуть обмежені можливості. Щось їх чекає, схоже. Якась відповідальність. Мені так, принаймні, бачиться. Ну і далі Турісас перевернутий. Теж обмеження можливостей, але це і натяк на певні активні дії. Хоч руна й перевернута, вона все рівно активна. Ось. Тобто активні дії щодо чого? Да щодо фінансів виходить. Ну, фактично це, ну, виплати. Фактично виплати, так, і компенсації там за поранення і так далі. Тобто, цікаво. Ну, і відповідно, я доклав на свою здогадку, чи це от мова про оці от руни про зміну влади йдуть мову? Ну да, це зміна влади, однозначно. Мало того, ну, чи це прям переворот і військові скидають владу? Ні. Не цей. Але воно якось, знаєте, стрімко будуть події розвиватись. Однозначно, по Хагалазу. Стрімко якось несподівано. От реально. Ну і зміна влади, да, однозначно. Однозначно. Ось. Ну і Дагаз, я ж кажу, в контексті питання, зміна влади, ну да, це ж і є руна, яка трансформацію символізує. Ось, будь ласка, трансформація влади, явно в кращий бік. Ну, тому що руна позитивна, вона темного аспекту як такого немає. От і все. Ну, допускаю, що Хагалаз, це якраз і позначка того, що це, ну, військові будуть виходить. Тобто до влади, ну, в нову вже владу, схоже, що прийдуть військові. Я не кажу, що прям військові будуть країною правити, ні. Це трошки називається по-другому. А в плані тому, що у владі буде багато, ну, ветеранів, назвемо так. Ну, колишніх військових, ну, а може й діючих, чому ні. Ось. Ну і Турісас перевернутий, це також позначка військових, хоч і руна перевернута. Тобто все рівно якийсь тут, ну, вплив буде, однозначно. Ну, ось так от.
Ну, цікаво. Геть цікаво. Це, я нагадаю, я дивився вже після перемоги, відповідно. Ну ось, після перемоги, як кажуть, у нас під час військового стану вибори, відповідно, не проводяться, а схоже, після перемоги їх дуже швидко проведуть. По Хагалазу владі упиратись не вдасться. Буде, відповідно, тиск, ну, як військових, так і народу, на якраз запит на зміну влади. Ось оце от воно так і виглядає. Ну, цікаво. <laughs> Почав з одного, а докопався до зміни влади. Треба ж? Ну, гаразд. Ну, в будь-якому випадку воно, бачите, то після, відповідно, того всього, після перемоги, тут ситуація саме з військовими, з пораненими покращується. Ось і фінанси з'являються, так, і йдуть вони, відповідно, куди потрібно, більш-менш, так. Ну, все рівно по Наутізу, ну, це доля, так і судилося, але ж це і складнощі все рівно. Тобто, ну, нюанси будуть. Я ж кажу, прямо у казці, що по щелчку пальців зникла вся корупція, все стало ідеально і по закону, ну, на жаль, ні, але подвижки явно є. Подвижки явно є. Дуже цікаво. Розклад вийшов прям такий, забористий. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.